Виконуємо номер 6.20 із підручника Геометрія 8 та номер 14.20 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У трапеції ABCD BC менша основа. На відрізку АД взято точку Е так, що БЕ паралельно СД. Кут АБЕ дорівнює 60 градусів. Кут БЕА 40 градусів. Знайдіть кути трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD трапеція, Е належить АД і БЕ паралельно СД. Кут АБЕ я показала 60 градусів, кут БЕА 40 градусів. Потрібно знайти кут А червоним, кут Б, кут С і кут Д. А, Б, С я три літери взяла, бо там декілька кутів Б у нас. Приступаємо до виконання. Працюємо в трикутнику АБЕ. Кут АБЕ дорівнює 60 градусів, кут БЕА дорівнює 40 градусів. Сума кутів трикутника 180 градусів. Тому із теореми про суму кутів трикутника знайдемо градусну міру кута нашого А. Це буде 180 градусів відняти суму кутів АБЕ і БЕА. І це буде 180 відняти 60 додати 40, 80 градусів. Ми знайшли кут А. Тепер знайдемо кут АБЦ. Із властивості трапеції. Ми знаємо властивість трапеції, що сума кутів, які прилягають до бічної сторони, 180 градусів. Кут АБЦ дорівнює 180 градусів відняти кут А. І це буде 180 відняти 80 буде 100 градусів. Тепер, оскільки у нас БЕ паралельно СД, то кут БЕА дорівнює куту Д як відповідні. І кут Д у нас буде БЕА 40 градусів. Ну, а тепер знаходимо кут С. Знов із властивості трапеції. У нас кути прилягають до бічної сторони С і Д. Із властивості трапеції кут С дорівнює 180 градусів відняти кут Д. Це 180 відняти 40 буде 140 градусів. І записуємо відповідь. У нас кут А 80 градусів, кут АБЦ 100 градусів, кут С у нас 140 градусів і кут Д у нас 40 градусів. Номер 6.20 із підручника Геометрія 8 та 14.20 з підручника Математика 8 виконано.